Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємося у гру, яка називається "Смачне морозиво". Для цього нам потрібно буде відповідати на питання: морозиво яке? А підказкою вам будуть фрукти, намальовані всередині морозива. Морозиво яке? Морозиво виноградне. Морозиво яке? Морозиво бананове. Морозиво яке? Морозиво малинове. Морозиво яке? Морозиво грушове. Морозиво яке? Морозиво яблучне. Морозиво яке? Морозиво персикове. Морозиво яке? Морозиво вишневе. Морозиво яке? Морозиво полуничне. Морозиво яке? Морозиво лимонне. Морозиво яке? Морозиво сливове. Морозиво яке? Морозиво ананасове. Морозиво яке? Морозиво апельсинове. Дякую вам, дітки, за те, що ви погралися зі мною у цю гру. Гарного дня!